Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від BURBERRY Goddess. Від Burberry, який називається BURBERRY Goddess. Intense, інтенсивна версія. Ви поки підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про цей аромат. Я вам хочу сказати, що я не дуже задоволена цим ароматом. Ну, тобто, якщо ми його беремо як окремий аромат, то він доволі непоганий. Якщо ми його беремо як аромат-продовжувач лінії BURBERRY Goddess, то мені він не сподобався. Зараз я більш детальніше вам розповім про все-все-все. Так, е, я е, дуже люблю BURBERRY Goddess. У мене є оця версія, яка вийшла е, торік. Ця версія, яка вийшла е, більш-менш водночас з іншою ванільною композицією Dolce Gabbana Devotion. І мені вона теж дуже подобається, і у мене є і той аромат теж. Тобто торік був такий рік, знаєте, ванільний. І цього року вони продовжують а, традицію, бо скоро-скоро вже вийде аромат е, з е, аромат від Dolce Gabbana Devotion, та, теж там чи інтенсивна версія, чи якась така, як якийсь фланкер. І ось цей фланкер від BURBERRY Goddess, інтенсивний, він вже вийшов. І ви знаєте, мені настільки подобається оцей аромат, що я подумала, так, іду, біжу і, купа, і купляю собі е, пляшечку цього. І я купляю аромати, користуюся ароматами, е, цікавлюся ароматами, колекціоную аромати вже дуже багато років. І ви знаєте, якийсь там щось е, у мізках мені сказав, знаєте, а, тобто, знаєш, е, не роби цього. А спочатку протестуй аромат, візьми пробники, поноси пробники, а потім вже купиш собі аромат, якщо він тобі подобається. І як, е, значить, потім я, у мене ось є два пробника, ще один пробник, ще один пробник. Коротше кажучи, пробники у мене є, все я протестувала, і я можу сказати, що я зробила правильно, що я не пішла і я не купила цей аромат, бо я б не була задоволена. Я вам зараз розкажу про аромат торік, який вийшов, оцей BURBERRY Goddess. У мене є окреме відео. Я просто вам розповім про ноти. Ноти тут ваніль, лаванда, какао, імбир, ванільна ікра і абсолют, абсолют ванілі. Що таке, що таке ванільна ікра? Ви коли е, оце берете оцей стручок ванілі, оцей чорні штуки, оце воно і є.
М, так, далі. Ем, інтенсивна версія, інтенсивна версія в себе, в себе вміщає лаванду, ваніль, абсолют ванілі, бурбонська ваніль, ванільна ікра, теж то саме усі чорні штуки, плюс пачулі. Тобто в інтенсивній версії більше ванілі. І якщо б я, знаєте, опиралася просто на оці ноти, я б, я б пішла і купила би цей аромат. Бо коли бренд каже про те, що ось у нас є одна версія, а ось ми зараз будемо вам робити більш активну версію, якусь там інтенсивну версію чи концентровану версію, то для мене ось та нота, яка була домінантна нота, ось вона і буде більш яскравою в цьому іншому, в новому парфумі. Ну, принаймні так, так у мене тут працює. А, і ця версія, вона насправді більш активна, вона більш інтенсивна, але не ванільками. Ні, не ванільками. На жаль. Що тут інтенсивного? Я, коротше, коли пішла тестувати цей аромат в магазин, я напшикала на руку і така думаю, а чи я не помилилася е, пляшкою? До речі, пляшки. Пляшка така сама у інтенсивній версії, вона більш темна, але для тих людей, хто, ну, не дуже має велику практику в відрізненні пляшок, я так думаю, що вони трішки будуть конфузитися, бо пляшки однакові, однакові, і можна зрозуміти, яка з них яка, тільки якщо ви їх поставите отак прямо поруч. Ну, коротше, я напшикала, і у мене в ніс так просто дало такий дуже різкий запах лаванди. Знаєте, запах лаванди мені нагадав майже оцей запах лавандова штука для миття, наприклад, туалета. Щось таке. Тобто така побутова хімія, побутова хімія плюс лаванда. Доволі такий різкий запах, гучний різкий запах. Він не дуже довго стоїть, оцей запах. Десь, може, хвилини три, хвилини п'ять максимум. Потім ваніль приходить, вона є. Тобто, я не можу сказати, що, що ванілі тут нема. Вона є. Але оця ваніль, вона якось, знаєте, вона її з одного боку ванільки стоять, з іншого боку стоять пачульки. <laughs> І ці пачульки, вони не такі, бо пачулі, вони різні бувають, ж, так? Є пачулі класні, цікаві, є пачулі, які мені дуже-дуже подобаються, такі трішки шоколадні пачулі, які ви можете знайти, наприклад, в Мюглер, в Мюглер ем, Е, в Mugler Кретинізм, в Mugler Angel Muse. Ось. Не в туалетній воді, а в парфумерній воді. Там дуже класні пачулі, такі шоколадні, просто суперові. Тут пачулі не такі, тут пачулі такі, знаєте, якісь звичайні, зелені, такі трішки, е, такі трішечки не дуже цікаві пачулі. Ну, коротше, я не знаю, оце не дуже цікава така досить агресивна лаванда, плюс оці пачулі, які, які не дуже цікаві, і оця ваніль. І ваніль тут чотири, я вам повторюю, тут чотири ванілі, але вона така тиха. Тут просто таке враження, ну, принаймні, я все ж це розповідаю на моїй шкірі, так? На, на вашій шкірі це може бути просто по-іншому все. Але на моїй шкірі ця ваніль, вона така негучна, вона така тиха, вона така спокійна, ця ваніль, вона така, ну, в ванілі, ваніль, нічого цікавого, цікавого нема. Оце, оце гучне, оце класне, оце жіноче, оце таке, знаєте, витончене якесь, оце класне, оце просто суперовий аромат, перший аромат. Їм вдалося зробити ванільний аромат е, повсякденний. Це не така гучна ваніль. Ну, тобто вон, він гучний, але сама ваніль, вона не така, що від неї голова болить, що від неї якось нудить. Ні, вона класна, вона, вона красива. А ось ця ваніль, вон, ну, вона теж не, непогана, але її практично не чути. Вона, знаєте, якось в, навіть не на другому вона стоїть плані, на третьому стоїть плані. У нас тут стоять гучні, гучні оці лавандові штуки, лаванда, багато лаванди. Потім у нас оці пачулі, і десь там на бек-вокалі, десь, я не знаю, де воно там стоїть, оця ваніль, оця вся купа різноманітної ванілі, он, ото вона там. І для мене це було трішечки такий шок, знаєте, бо я, я ж вам кажу, я думала, що це буде інше, що це буде зроблено по-іншому, що це буде а, дуже яскрава, якась цікава ваніль, класно. Тим паче, що написано, що тут їх аж чотири в нотах, і, і ні. Знаєте, якщо б мені ось просто, просто переді мною поставили два флакони, я б сказала, що, скоріш за все, це один і той, один і той же парфум, тільки оце чоловіча версія, а це жіноча версія. Жіноча – це оце перший парфум, чоловічий – це оце другий парфум. Я б так сказала. Я б так сказала, бо я не можу сказати, що це дуже чоловічий аромат, але Так, так роблять майже завжди, що в чоловічих ароматах більше лаванди, вона така трішки більш агресивна, і пачулі такі, вони трішки агресивніші, ніж в жіночому. Ось через це я б і сказала, що це один і той же парфум, ось тобі жіноча версія, ось тобі чоловіча версія. Як парфум, якщо ми його беремо окремо, я не можу сказати, що це парфум не цікавий. Він непоганий. А як фланкер, я не розумію, навіщо його зробили. Бо для мене, знову ж кажу, в голові так у мене це все працює, коли є у, арома, у аромата, коли з'являється у аромата фланкер, то фланкер він повинен при, принести щось інше, щось нове, щось цікавіше, щось, може там якась нота, якесь вона, вони якісь зміни зробили цікавіші, якийсь апгрейд повинен бути. Бо навіщо робити аромат, який не такий класний, який просто не дотягує до рівня першого аромату? Навіщо, навіщо його було робити, я не знаю. Тобто, але, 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 якщо вам не сподобався перший аромат, бо там дуже гучна ваніль, бо там її багато, бо вона солодка, може цей вам сподобається, бо ваніль є, ви її чуєте, ви її відчуваєте, вона є. Але вона не така солодка, вона не, не така гучна і, і сто відсотків вона не така на передньому плані. Вона десь там у вас, десь там дуже-дуже позаду. Тобто, можливо, вам і сподобається цей аромат. Не можу сказати, що не йдіть чи не купуйте. Ні, я, я кажу так, тільки ідіть, пробуйте, спробуйте і потім вирішуйте, чи він вам потрібен. Не купуйте його, не купуйте його, якщо вам дуже подобається перший аромат, бо він, він, він інший, він інший. А, ось, деякі люди кажуть, що аромат цей, оцей інтенсивна версія, вона схожа на Лібр. На Лібр. У мене немає всієї лінії Лібр, у мене тільки, тільки оцей інтенсивний є Лібр, і у мене є Eau de Parfum Лібр. Я не можу сказати, що це одне і те ж саме. Ну, тобто, якщо ми, ми б могли взяти оцю лаванду і порівняти лаванду, але який, який сенс в цьому? Аромати, аромати різні, тому що в Лібр там ще ж є і білі квіти ще дуже багато. І там все про білі квіти. І ні-ні-ні, ці аромати, вони, вони різні. І, як на мене, їх немає сенсу не порівнювати нічого. І навіть оцей аромат немає сенсу порівнювати з інтенсивною версією, бо ем, то, чого тут багато в ванілі, там його зовсім нема. Е, ну, в порівнянні. Тобто, Я не знаю, я, я не можу сказати, що я розчарована, тому що я, я розумію, що для бренда Burberry то, що я скажу, то, що там скажуть ще якісь інші блогери, це просто, знаєте, це просто нічого. Ми для них просто е, ті люди, хто купує аромати, але вони роблять своє, вони роблять свої аромати, і вони знають, що їм там потрібно робити, і все. Тобто, на, навіть то ж, ось, ось моя думка на цей аромат, вона їм, ну, не цікава, я так думаю. Ем, єдине, що може бути, може, ем, все ж таки я, я чула, я, я дивилася, що дуже багато людей кажуть те саме, що і я. Можливо, коли вони будуть робити інші фланкери, можливо, вони якось, я не знаю, там в Інстаграмі чи там десь ще ем, напишуть, а які б фланкери, фланкер якого б аромату і з якою там направленістю аромата ви б хотіли, щоб вийшов той чи інший фланкер. Ну, якось, щоб... Бо робити фланкер просто для того, щоб його зробити, а він не дуже цікавий, я не маю, я не бачу в цьому сенсу. І ще одне хотіла сказати, що я ж дуже, я завжди роблю затест таким чином, я роблю один пшик і чекаю, як там воно все у мене на шкірі. Як би сказати, технічні характеристики цього аромату, вони нормальні, це нормальний аромат, у нього є стійкість, у нього є все, але він сам по собі не гучний, він сам по собі не такий, що він там шлейфить, принаймні на моїй шкірі, він дуже-дуже близько сидить до шкіри, прям дуже-дуже близько. Але п'ять годин він на вас буде. Ось так, так що я можу сказати, що з точки зору я, якісті, і флакон, і все-все-все, це, це зроблено так, як і в першому, в першому випадку, все зроблено класно. Тільки ось на рівні самого аромату я не дуже, я не фанатка. Ось так. Будь ласка, напишіть мені, що ви думаєте про цей аромат, чи ви його вже купили, чи ви тестували. Розказуйте мені, будь ласочка. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!